Тотем або тотемна дія. Що це таке? Дивіться, наприклад, коли я консультую людей, вони переводять гроші на картку. Це, ну, як завжди, так, це є, це оплата труда, але я не про це. Так от, в мене цих карток дві. Тобто люди перекидують на одну картку, і допоки сесія не пройде, я цих грошей не торкаюся. Потім я роблю тотемну дію. Тобто в мене є тотем, це, це ця картка. І коли ми сесію закінчили, коли я цією сесією задоволений, я перевожу ці гроші на основну картку. Навіщо це мені потрібно? Це моя особиста праця з моїм особистим синдромом. Тому що тотем дуже сильно допомагає. Е, так, якщо більш науково піти, то це легка компульсія, тобто це якась дія, щоб допомогти ем, обсесіям. Тобто це, ну, скажімо так, інша форма О К Р. Але зрозумійте, будь ласка, легка. А, терапія з О К Р, вона працює, але не завжди можна повністю позбавитися, позбавитися О К Р. План мінімум терапії з О К Р – це зменшити вплив на життя. Тому є тотем, тому це дуже прикольно. І тому є така дія, котра може допомогти вам зафіксувати якусь проблему. Для мене це дві картки, тобто це одна картка, на котру люди зачисляють гроші за консультацію, так? І потім, коли я вже її провів, я перекидую ці гроші на основну картку. Тобто це без процентів, все окей. Але у цього методу є і крайнощі. Якщо людина сильно-сильно втратить контроль над собою, якщо вона не буде розуміти цей механізм, то рано чи пізно цей механізм візьме над нею контроль. І тепер це буде вже компульсії, постійно повторюючи дії, котрі вже не мають за собою сили зменшити обсесії. Тобто обсесивно-компульсивний синдром, он же А К Р, тепер буде працювати перед нав'язливі думки і ще будуть нав'язливі дії. Тому тут з цим прийомом треба бути дуже обережним та з розумінням відноситися, для чого ви це робите.